Всім привіт! І сьогодні я буду проходити Granny два на тяжкості легко. День перший. Встаю і йду відкривати двері. Підходжу і відкриваю. Виходжу з кімнати і йду шукати предмет. Іду сюди і відкриваю ці два шкафчики. Але спочатку дивлюся наверх. Заходжу наверх і дивлюся, що тут. Шукаю щось тут. Мене бачить Грені, і я втікаю. Дивлюся, що в шкафчику, і знаходжу кусок картини. Іду звідси і йду відкривати ці шкафчики. Підходжу до них і стараюся спочатку відкрити двері. У мене не виходить. Дивлюся, чи тут є шокер. Тут його нема. Відкриваю двері, і мене не бачить Грені. Тихенько повзу і спускаюся вниз. Дивлюся, чи тут нема нікого. Тут нема нікого. Іду сюди і дивлюся, що тут. Відкриваю цю книжку і йду дивитися, чи нема тут шокера. Дивлюся, і він тут є. Забираю, і в мене вже є зброя. І ще кусок картини. Скидаю шокер і беру картину. Скидаю сюди, потім заберу. Іду за шокером, забираю. І зараз буду стріляти. Дивлюся, чи нікого нема, і бачу Грені. Стріляю і шукаю ще щось. Дивлюся тут, і тут проводок. Дивлюся на унітаз, і там нічого нема. Скидаю проводок поки що сюди. І йду забирати шокер. Забираю, і він впав прямо в умивальник. Іду шукати предмет. Бачу кусок картини, і, можна сказати, я зібрав картину. Дивлюся, що тут і тут вренч. Беру вренч і йду вниз. Відкручую болти. І, напевно, я туди не піду поки що. І мене бачить Гренпа. Ховаюся тут, а він все одно бачить і ловить. День другий. Зараз постараюся повернути шокер, а ще зібрати картину. Просинаюся і йду до дверей. В Грені два анімації різні. Встаю І біжу. Відкриваю двері і закриваю. Відкриваю ці двері і піднімаюся наверх. Іду за шокером. Але спочатку дивлюся, чи тут нічого нема. Ці шкафчики я пропустив, коли йшов перший раз. Беру вазу і скидаю. Чекаю на Грені, а поки йду за шокером. Але мене бачить Гренпа і ховаюся тут. Чекаю, поки вони пройдуть. Ховаюся, беру wrench. Не знаю для чого. І підходжу сюди. Болт навіть не випав. Чекаю, поки вони підуть. Шумлю. Напевно, я пошумів у підвалі, а можливо і ні. Дивлюся, чи тут нікого нема. І там Грені. Чекаю, поки вона піде. Вона вже тут. Повзу під неї. І вона тут зачепити не може ніяк. Чекаю, поки вона піде. І вона вже йде. Вилізаю наверх. Іду за нею. Ще поставила тут капкан. Повзу і дивлюся, чи вона пішла. Обертається, ховаюся і виходжу. Іду сюди. І вона пішла в непотрібну мені сторону. І вона мене ще й не побачила. Повезло. Іду наверх. Дивлюся на кухні, чи нічого нема. Дивлюся, тут нічого, в мікрохвильовці теж нічого. Знаходжу м'ясо. І бензин. Бензина пригодиться. Дивлюся, чи ніхто не йде, і йду сюди. Бачу Гренпа. Зараз би стрілити і забрати security ключ. Дивлюся, чи тут нічого нема, і тут handwheel. Поки що скидаю. Вилізаю і шукаю шокер. Він упав якось сюди. Забираю і дивлюся, чи тут нічого нема. Дивлюся. І тут книжка для управління вертольотом. Пригодиться. Іду наверх і стріляю в Гренпа. Забираю патрон і шукаю Грені. Вона десь тут. Стріляю і в неї. І поки що скидаю шокер. Іду наверх із security ключом. Відкриваю цю кімнату і закидаю security ключ туди, щоб ніхто його не достав. І піднімаюся наверх. Відкриваю двері і знаходжу лом. Спускаюся з ним униз. Відкриваю перший ящик і тут ізолента. Скидаю сюди і йду до другого ящика. Забираю лом і йду вниз. Відкриваю, і тут сейфовий ключ. Іду до сейфу. Відкриваю сейф, і тут секатор для металу. Піднімаюся з ним наверх і скидаю. Іду за шокером. Спускаюся сюди і забираю шокер. Іду наверх.
Дивлюся, чи тут нічого нема, і піднімаюся. Я піднявся і стріляю в кнопку. Стріляю і йду за сікатором. Скину поки що шокер, не знаю для чого. Треба би скинути його сюди. Заберу, забираю і підходжу. Іду за патроном. Скидаю поки що шокер до патрона і пролізаю. Ріжу метал, і там дверна ручка. Не пригодиться. Забираю шокер і патрон. І вилізаю. Відкриваю ці двері і йду за картиною. Спускаюся вниз і поки що скидаю шокер. Але ні, стріляю ще в Гренпа. Стріляю і десь неподалік Грені. Але все одно скидаю шокер і складаю картину. Іду наверх, і я вже зібрав картину. Тепер мені потрібний проводок. Спускаюся вниз і йду його шукати. Я його скидував тут близько. Отут зліва. І він тут є. Піднімаюся з ним наверх. Скидаю тут і йду шукати всі предмети. Відсуваю коробки і дивлюся, що за ними. Я думаю, тут ключ від вертольоту. Залізаю і дивлюся, що тут. Тут він і є. Забираю і відламую вентиляцію. Скидаю його тут. Йду шукати всі предмети. А вони у мене вже є. Залишилося тільки бензина. Забираю. І вже всі предмети є. Піднімаюся наверх. І піднімаю усі предмети. Мені потрібно зробити ще дві ходки. Скидаю бензину і спускаюся вниз. Беру проводок і скидаю його наверх. Беру ізоленту. І ще одна ходка потрібна. Ще потрібно забрати ключ. Скидаю ізоленту і спускаюся вниз. Забираю ключ і можна вже казати, я пройшов гру. Але потрібно ще використати предмет. Піднімаюся наверх і скидаю ключ. Беру шокер і скидаю його в дальню кімнату. Забираю проводок. Він пригодиться пізніше. Скидаю проводок далі і беру шокер. Іду в тир. Підходжу і дивлюся наліво. І тут тир. Стріляю. З першого разу не вийшло попасти. Стріляю далі. Стріляю і попадаю. Забираю патрон і скидаю шокер. Забираю проводок і йду його ставити. Відкриваю ці двері і ставлю проводок. Іду за бензиною. Забираю і йду заливати. Підходжу до вертольоту і скидаю. Беру ізоленту і йду приклеювати лопасть. Підходжу до вертольоту і приклеюю. Забираю бензин І йду заливати. Підходжу до вертольоту і заливаю. Я вже залив і скидаю бензин униз. І він падає. Іду за ключом. І проходжу гру. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. А всім удачі і всім па-па.